І це ніяк не може бути підґрунтям для того, щоб обговорювати питання, чи об'єднувати академію, чи об'єднувати. Тому я думаю, що з цієї точки зору у нас позиція єдина. Ви за мною згодні? Просив би підтримати. Дякую. Будь ласка.
Дякую, Володимир Павлович. Вельмишановні панове президенти, шановні колеги, я хочу звернутися до вас як представник профільного комітету з питань науки і освіти. Я розумію, що ми у вас в боргу, тому що за останні два роки скоротилося фінансування. Але хочу сказати, що ми як парламентсько-президентська країна, і тому прийде момент Ікс, коли профільний комітет буде захищати бюджетний кодекс і бюджет, який буде прийматися на наступний рік. Це є дуже важливим для розуміння того, що зараз відбувається. Я хочу сказати про те, що ми дійсно, як сказав В'ячеслав Анатолійович, провели дуже важливу виставку, дуже важливу. Але вона ще раз показала дуже непросту річ, яка відбувається в нашій державі. І ця річ пов'язана з нерозумінням багатьох профільних міністерств, їх заступників, які не прийшли на цю виставку для того, щоб зрозуміти дуже просту річ, що стартапи ми робимо тут, що інновації у нас є. І є у нас інноваційні люди. Але нема розуміння того, що не обов'язково нові технології покупати в Сполучених Штатах, в Канаді, у Франції. У нас є сила для того, щоб ми робили це тут. І дуже простий приклад, який я можу навести, це співпраця Київського політехнічного інституту з Укроборонпромом, коли ми завдяки спільній роботі з комітетом зробили так, що дрони сьогодні як інтелектуальна власність виробляється на заводі «Меридіан», і сьогодні наше військо отримує наші українські дрони. І це також може бути відбуватись для того, щоб ми давали робочі місця, давали фінанси для нашої Національної академії і для наших галузевих академій наук. Шановні колеги, я перепрошую, але мені потрібно сім хвилин. Я спеціально готував для вас невеличку доповідь, бо я вам чесно скажу, що для нас і для мене особисто потрібні аргументи. Аргументи, які будуть захищати нашу науку. Бо сьогодні Україна має дуже багато кордонів. І дипломатичний кордон, і кордон в АТО, і кордон в Криму. Але один з головних кордонів – це захист фундаменту майбутнього нашої держави. І Національна академія наук, і галузеві академії наук – це є важливим кордоном захисту нашої держави.
Шановні колеги, роль науки в сучасному світі важко переоцінити. Саме науковий прогрес крок за кроком робить життя людського суспільства кращим, розумнішим і комфортнішим. Наукові дослідження, ефективне використання їхніх результатів, впровадження новітніх технологій – це запорука економічного зростання кожної країни. Це в першу чергу меседж для нашого Кабінету міністрів України. Всі ми розуміємо, що в основі наукових новацій і технологічних розробок, які з часом стають невід'ємною частиною нашої роботи і побуту, лежить титанічна праця, невтомна робота думки вченого. Вітчизняна наука багато років працює в такому режимі та може представити вагомі результати, які ми бачили в стінах Верховної Ради України. Втім, є сенс сказати також і про труднощі, і проблеми, які виникають у нашій науці. Особливо вони стали помітними останнім часом, коли наша держава змушена вести війну з іноземними інтервентами, а також проводити серйозні реформи у різних сферах економіки і суспільного життя. Дозволю собі виділити три головні проблеми, на мій погляд. Перш за все, хронічне недофінансування науки з боку держави, на жаль, є очевидною реальністю. І те, що Національна академія наук фактично фінансується на рівні сто мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки, це смішно. Бо, наприклад, три роки тому я стажувався в Eastern Washington University в Сполучених Штатах, який має бюджет сто двадцять мільйонів доларів. Сьогодні вже ясно, що ми перманентно живемо в умовах дефіциту бюджету. І поки що подолати цей модус існування наша держава не в змозі. Через це наука та освіта переживають перманентне скорочення видатків. Звичайно, це відображається на становищі наукових досліджень і науковців. За двадцять п'ять років незалежності науково-технічний потенціал нашої держави скоротився майже втричі. Звичайно, я особистий комітет з питань науки і освіти будемо боротися за те, щоб скорочення державних видатків на науку було припинено. Проте ми всі мусимо розуміти, що залучення недержавних коштів в нашому випадку критично важливе. Як державні, так і недержавні гранти, спонсорські кошти, кошти від реалізації наукових розробок повинні бути залучені для інвестицій в наукові дослідження. В цьому сенсі саме від науковців, вчених і менеджерів науки багато залежить. Ми готові підтримати всі, абсолютно всі ваші законодавчі ініціативи і пропозиції від науковців Національної академії, галузевих академій наук, які будуть сприяти таким інвестиціям. Другий проблемний аспект, який має значення для розвитку науки, стосується дерегуляції економічної політики. Розвиток як прикладних, так і фундаментальних досліджень великою мірою залежить від загальної атмосфери doing business в країні. Від характеру оподаткування митної політики залежить ціна на наукове обладнання, прилади і реактиви. Від політики казначейства залежить, як швидко будуть здійснюватись транзакції. Ми вже настільки звикли до численних побутових незручностей, спричинених нашим державним управлінням, що системно боротися за їх усунення не вважаємо за цільне. Третя проблема, на яку я собі дозволю звернути увагу, це проблема молоді.
Не секрет, що саме молоді науковці є найбільш динамічною частиною наукової спільноти. Мобільність молоді є дуже великою. Її небажання миритися з незручностями штовхає до пошуків кращих умов праці, які вона знаходить зазвичай за кордоном. На жаль, звичайно, в наших умовах є велика спокуса. Фінансування легше скоротити ті кадри, які і так знайдуть собі роботу. Але саме така позиція повільно веде нас до деградації наукових шкіл. За молодь треба боротися. Боротися за молодь в науковому світі означає не лише боротися за те, щоб держава, як раніше, в старі добрі часи забезпечила безкоштовним житлом молодих науковців. Хороший науковець знайде спосіб заробити собі на житло. Важливо, щоб він міг це зробити у нас, в нашій рідній Україні. Талановитим молодим людям необхідні зручні умови праці і можливість отримання чесної винагороди за результати своїх досліджень. Звичайно, для кожної проблеми є шляхи вирішення, але в нашому випадку вони потребуватимуть серйозної політичної волі і бажання, а також готовності до змін. Комітет з питань науки і освіти готовий зробити все, щоб не відпустити молодь, тому що в умовах хронічного скорочення, що від нього залежить, щоб допомогти у вирішенні нагальних проблем науки в нашій країні. Проте в наших умовах зусиль політиків недостатньо, якщо сама наукова спільнота, наукові інституції не будуть намагатись вирішити ці проблеми. Можливо, це потребуватиме від науковців деякого переосмислення звичного для них способу життя, але ці зміни сьогодні необхідно здійснювати для того, щоб розгерметизувати наукові інституції в нашій державі, зробити їх більш відкритими і здатними краще реагувати на потреби суспільства. Нам потрібно повернути довіру до освіти і до науки. А за довірою прийдуть необхідні ресурси і кошти. Комітет з питань науки і освіти пишається досягненнями наших учених і водночас поділяє занепокоєння перспективами розвитку вітчизняної науки. Переконаний, що сьогодні святкова дата стане не лише нагодою для озвучення результатів творчих пошуків, які ми сьогодні слухали, але й поштовхом для подальшої консолідації спільних зусиль у науково-технічній сфері, потужним імпульсом у розвитку вітчизняної науки. Я вам щиро зичу всім українським науковцям плідної, конструктивної творчої праці, вагомих успіхів і досягнень. Слава Україні!
Олександр Володимирович, переходимо до виступу.
Якщо можна, я перепрошую від голови Верховної Ради України.
Ну, як